Переробив медогонку, поміняв сітку і вкоротив касету. Тут зробив прорізь, рамка падає, щоб прилягало полотно рамки сюди. А от ці поддерживающі опори подвинув вище. І таким макаром, що дадановська рамка, разделители виходять за ці пределы сюди і сюди. Що українська, теж впирається в опори і нормально себе показує. Сітка була старенька, драхла. Тут просверлив дирочки, щоб витікав мед. Тут теж просверлив. Отак воно виглядає. Отаке примітивне, але може бути. Завтра будемо качати мед. Оце будемо сюди ставити медогонку. Тим кінцем вставляється всередину, сюди переходна втулка, поперечина, буде стояти електропривод. Тут насверлив дирок, щоб виходив мед. Тут, тут, тут. І внизу на цих теж. От така переділка. Рамки не рвуться при великих оборотах, при малих, все добре. От така переділка.